Ісус дав нам новий завіт благодаті та милості. Жити по благодаті – це жити по духу, любити Бога та ближнього. Закон заперечує грішити, а благодать заперечує думати про гріх. В законі написано «не вбий», а по благодаті хто гнівається та не любить ближнього, той вже вбивця і йде на суд. У законі написано «не блуди», а по благодаті, якщо хто подивиться на жінку із вожделінням, той уже зблудив із нею у думках своїх. І хто каже на людині рака, пустий, той і підлягає Синедріону, тобто суду Божому, самому вищому суду у світі. І хто скаже безумний на людину, той іде у гієну вогнену. Життя по благодаті – це оправдання та утвердження закону. Благодать – це милість Божа, яка дає можливість нам жити по духу. І тому для Ісуса важлива віра, святість, смирення. І коли Ісус прийшов у єврейський народ, Ісус не знайшов там віри. І Ісус сказав, що якщо наша праведність не превзойде праведність книжників та фарисеїв, садукеїв, то ми не можемо увійти у Царство Боже. Якщо фарисеї давали десятину, то нам потрібно віддати своє життя заради спасіння інших людей. Книжники та фарисеї, вони не являли свою любов та милість ближнім. Вони засуджували та пренебрігали справедливим судом. Фарисеї преступника Варавву відпустили, а святого Ісуса Христа засудили і також розп'яли. А нам, християнам, треба бути іскренними, чистими та справедливими, являти сострадання, милість та любов своїм ближнім. Ми маємо бути вірними та зберегти вірність та віру Слову Божому. Сьогодні багато людей знаходяться у тій самій позиції, що й книжники, і фарисеї. Люди кажуть, що ми віруючі, але ж і самі виступають проти дітей Божих і не з'єднуються тих, кого послав Ісус, та виступають проти самого Євангелія Ісуса Христа. І на таких людей приходить прокляття та гнів Божий, тому що люди не живуть по любові та благодаті Божій, і вони вже потрапляють під закон, а закон заперечує грішити.